Ну і що, добрий вечір ми з України. Вийшла так по бистренькому. Ну, у моєму випадку це можна сказати так. Гагарін долітався, я колись до Пи. Але <laughs> зробила розрахунок по Курській АЕС і побачила одне таке положення, яке мені не подобається. Як це звучить в плюсі? Весело, але говорити не буду. А от в мінусі це говорить про саморуйнування. Тому тих дотичних, хто до цього відноситься, я б таки застерегла. Від чого? Щоб росіяни не зробили самі собі шкоду. Щоб це не була якась агресія по відношенню до Курської АЕС, і щоб вона не вибухнула саме під цим знаком саморуйнування. Або щоб хтось там з персонала саме Курської АЕС не догадався до таких дій і не вдався до таких дій. Тому треба бути дуже сильно обережним саме з цією позицією і з цією інформацією. Закрити небо навіть зараз над Курською АЕС вже потрібно. Бо під Сатурном, тобто це кара Божа, це то, коли ми можемо зробити оте воздаяння їм за те, що вони, росіяни, зробили з нами. З 27 липня по 16 вересня стоїть оця позиція. А ви ж пам'ятаєте, що трошечки пізніше у нас з вами починаються торги по Запорізькій атомній станції. Виводи робіть самі, додумуйте самі, бо якщо в плюсі відіграється ця позиція, то саме те про ті торги ми можемо говорити впевнено, що вони будуть. І Запорізька атомна станція повернеться додому. Закривайте небо. Щоб у того латентного старікашки зараз не включилася якась бяка. І щоб вони не наробили лиха. Бо якщо, не дай Боже, вони зараз роблять це лихо, там буде дуже велика шкода саме по витоку, знову-таки, радіації. І це може бути там, ну, той же самий вибух. Тому я не знаю, як там вони мають її відключати, як там всі кажуть в пабліках. Вони її не зможуть зараз відключити. Бо має відбутися чи в мінусі, коли вони її самі можуть розбомбити, або в плюсі.
Мовчу. Все можливо. Повірте, все можливо, тим паче, коли воно стоїть в матриці. І саме в цей термін. Тому до нових зустрічей. Будемо з вами спостерігати, як ми робимо денацифікацію, і ми допомагаємо нашим, саме нашим українцям, які живуть на теренах українських земель в Курській області, позбавитись росіян. Це тільки початок. До нових зустрічей! Слава нашим Збройним силам України! І все буде Україна! До перемоги!